Цього тижня Україна відзначає Тиждень громадського здоров'я. Але так співпало і, напевно, не дарма, що цього тижня ми також говоримо про запобігання дорожнього травматизму. Цього тижня ми говоримо про необхідність тестування на ВІЛ-інфекцію і на вірусні гепатити Б. І цього тижня ми говоримо також про запобігання ураженню таким захворюванням, як меланома. Це все складові громадського здоров'я. Тобто це мистецтво зробити так, щоб люди довше жили і менше хворіли. З однієї сторони звучить як казка, але з іншої сторони, якщо до цього докладуться медичні працівники, керівники громад, влада, органи місцевого самоврядування, то, звичайно, що внесок кожного не залишиться неоціненним і люди дійсно будуть менше хворіти і стануть довше жити. Якщо ми говоримо про меланому, то дуже хочеться нагадати про правило АКОРД. Люди повинні слідкувати за своїми родинками. І якщо вони бачать, що з'явилася асиметрія, стали нерівні краї, якщо з'являються різноманітні вкраплення або зміна кольору, якщо в динаміці вона збільшується в розмірах чи виникає кровоточивість, і чим загалом родинка більша, то це означає, що треба звернутися до лікаря-дерматолога, який проведе низку досліджень і або заперечить наявність якихось перероджень, або скаже, які кроки вчинити для того, щоб їх не виникало. Якщо ми говоримо про профілактику травматизму, то зрозуміло, що життя дуже багатьох людей забирають різноманітні дорожньо-транспортні пригоди. І така банальна річ, як пасочок безпеки, якщо його регулярно ним користуватися, теж зможе врятувати життя. Згадуйте про це, коли ви садите в транспортний засіб свою дитину. Згадуйте про це і нагадуйте своїм дітям, як правило переходити дорогу. Пам'ятаємо, що знак світлофора завжди має бути зелений, коли ми її переходимо. Пам'ятаємо про те, що зебра на дорозі намальована не просто так. І якщо дотримуватися цих правил, то зрозуміло, що випадків дорожнього травматизму стане значно менше. Хочу окрему увагу звернути на вірусні гепатити. На жаль, дуже часто люди не знають, що вони хворіють або є носіями безсимптомними і можуть стати джерелом інфекції для оточуючих. Отже, хоча б один раз на рік всім пересічним людям варто звернутися до свого сімейного лікаря і пройти обстеження на наявність вірусних гепатитів. На сьогоднішній день це не вирок, лише потрібно знати, потрібно лікувати, і таким чином ми розірвемо ланцюжок передачі цієї інфекції. Також варто періодично тестуватися хоча б раз на рік на ВІЛ-інфекцію, тому що ризики залишаються, чим в людини більш ризикована поведінка, а це і незахищений секс, отримання великої кількості медичних маніпуляцій, споживання ін'єкційних наркотиків і інше, тим більше є необхідність обстежитися. Отже, бережіть себе, бережіть своїх рідних.
Вакцинуйтеся, дослухайтеся до всіх порад свого сімейного лікаря, лікарів профілактичної медицини. Ви будете довше жити, ви будете краще себе почувати, ви будете зберігати своє психічне здоров'я, не дивлячись на те, що ми живемо в період війни, але дослухаючих до порад фахівців, ваше життя буде більш яскравим, більш якісним. І основне, наше життя безцінне, і за нього варто боротися. А ми працюємо, щоб ви були здорові.